Ми ж прийшли до прокурора.
Я представник громади, ми,
Ти заступник прокурора. Так ми всі представники громади. Ну а ти тут один кажеш.
ми для...
Щось не можу зрозуміти.
Тобто я лобіюю чиїсь інтереси?
Ні, ти просто говориш за себе, а ми прийшли до прокурора.
За я говорю за себе. Що, що, що?
Ну не за себе, а про свої, про своє, про своє.
Що я, захи... що я захищаю е, своє рідне місто.
Руслан Васильович.
Все, я можу говорити.
Да, звичайно, звичайно.
Ми чекаємо вас, ну що ж ми сидимо?
Майдан їде до вас.
Да, хорошо, спасибо.
Майдан, Майдан їде до вас.
Давайте будемо конкретні питання задавати і конкретні
Зараз у прокурора ми.
Так, так.
відповіді
Давай, давай, прокурора.
Питання відповідь.
отримувати. І щоб ми всі чули.
Все, готові?
Так.
Перше. Негайно провести перевірку діяльності органів місцевого самоврядування на предмет їхньої корупційної діяльності. Домовились. Уже займаємо, створюємо з представників прокуратури, міліції, В Д С Б З, представників громади і перевіряємо. Щас будуть подаватись декларації, щас будуть перевірятися на предмет того, що посадові особи здійснюються підприємницькою діяльністю. І взагалі будемо перевіряти закон про засади запобігання та протидії корупції. Хочете в цьому о, брати активну участь?
Активну участь.
Будь ласка, перше питання зрозуміло? Є питання?
Так, так.
Є, конкретно.
Прошу. Я не можу з усіма перекрикуватися.
Ні, давайте по очереді.
Ви кажете, ви кажете зрозуміло, а мені не зрозуміло, як конкретно?
Дивіться, тут є.
От прояви корупції, як конкретно?
Е, Скажіть, я хочу просто пояснити людям, які.
Є закон про засади запобігання та протидії корупції.
Він не працює.
Є... Ну дайте договорити. Ну ви ж питаєте, не хочете почути відповідь, шановні.
Буде, буде працювати.
Да. Буде складений конкретний план перевірки по конкретним людям, по конкретним заходам.
Рука приклала.
І це все буде перевірятися, проводитися під надзором, скажімо так, громадськості.
Все, заканчивай диалог.
Буде пункт перевірити то-то, то-то, перевірити то-то, то-то. І пішли, по цим всім пунктам перевірили по закону.
В робочу групу представники громадськості будуть включені.
Е, Я хочу просто при...
Да. Але ви маєте зрозуміти, громадськість не має права робити самосуд, громадськість не має права відкривати кримінальні провадження. Громадськість ми будемо залучати для того, щоб далі ця громадськість, ці представники передавали цю інформацію іншим громадянам. І ми будемо передавати в свою чергу засобам масової інформації, щоб бачили, що робота проводиться чесно, відкрито. Шановні, але якщо ви думаєте, що ви будете залітати і тут мене насилувати, то цього не буде. Я теж мужик, теж зі своєю гордістю. І нікого з вас не боюсь. Ви ходіть тоді один на один поза межами прокуратури зі мною.
Мирослав Васильович, дивіться, я зрозумів, я зрозумів.
Я просто дайте мені скажу, будь ласка.
Тримайте.
Тому давайте, громадська організація, громадська ініціатива, збирайтесь, п'ять-десять чоловік.
Я вибач.
Приходіть до мене, приходіть до мене. Вибачтесь при всіх.
Я хочу вибачитись, це переповнені емоції, я в мене ще досі, може, трохи емоційний шок, е, так що Вибачте, вибачте.
Ярослав Васильович, тут є громада не лише Бучі, я хочу сказати, і ви не є лише прокурором Ірпіня.
Так. Далі, все, домовились.
Тут є
Ми говоримо, в общем, про Ірпінський регіон.
Поки що ми всі, ми всі хочемо, да.
Ірпінь, Буча, Гостомель, Ворзель і Коцюбинське.
Ворзель, да.
Про всі п'ять населених пунктів, щоб ми конкретно розуміли.
Так.
Конкретні, але домовляємось, я буду визначати, які заходи. Я в цій сфері працюю, я знаю, як вони мають відбуватися. Я не можу ви, е, більше своєї голови перепригнути, тільки в межах своєї компетенції, своїх повноважень. Шановні, домовились?
У вас є всі повноваження, у вас є компетенція.
Ті, які в мене є, такі я буду використовувати, розумієте? Я не буду просто до когось додому заламуватись, я не буду просто в когось в кабінет, щось будуть проваджені, будуть обшука, виїмки, тоді будемо робити.
Звичайно.
Все буде тільки згідно чинного законодавства. Домовились?
Да.
Прозоро починаємо роботу.
Про прозоро.
Нам потрібно,
Складаємо
Починаємо.
потрібно.
конкретний план конкретних представників.
Тому то є
Домовились?
Звичайно.
пропозиція створення робочої групи, як виклад, як, як викладено у, нашому, у нашій вимозі.
Вже ми про неї сказали, да. Да. Домовились?
Домовились, домовились.
Складаємо. Далі. Перший пункт є. Далі. Відшукати попередні звернення. Їх не треба відшукати. Вони всі є в наглядових провадженнях.
Так.
Вони всі є в наглядових провадженнях. Ми їх піднімаємо.
Так. І там є ще пункт прозвітувати про виконану роботу.
І заново, і заново, і заново звітувати ви не Верховна Рада, я не генеральний прокурор. І тим більше, що ви знали, що та громада, якби ви читали пресу, засоби масової інформації, ви б бачили, що в кінці року, в кінці року всі засоби масової інформації, всі міські селищні ради були проінформовані про пророблену прокуратурою роботу за минулий рік.
Громада хоче почути діяльність громади.
Хочете, я прозвітую ще раз, нема ніяких проблем. Домовились?
Давайте, е, ні, давайте ми спочатку вам перелік дамо звернень наших, на які ми не отримали.
Коли, кажіть? Домовились. Тобто я так собі і записую. Ви даєте конкретний перелік звернень, я їх передивляюсь. Правильно?
Звичайно.
Домовились. Конкретний перелік звернень.
Ну це стосується конкретно парків. Ви це все прекрасно знаєте.
І ви теж.
Звичайно, я знаю.
Ну от. Перелік.
Прекрасно знаю, тільки я не бачу результатів, на
Пане прокурор.
Чекайте, давайте, ми ж дійдемо до кінця.
жаль.
Ну да, да, да.
Почекайте. Присядьте.
Та дякую, я ще.
Відзвітуватися перед громадою щодо результатів діяльності прокуратури за десятий рік я не можу відзвітовувати.
Поки я до вас їхав, то я насидівся.
Я працюю з одинадцятого числа нуль четвертого дві тисячі тринадцятого.
Запитання. Значить, звітувати з того з часу.
Да. З того періоду, якого є. Я звітувався, відзвітую ще раз. Плюс. Далі. Вжити всіх необхідних заходів прокурорського реагування щодо посадових осіб, винних у корупції. Ну це перше переплітається з четвертим. Це ми вже домовились, правильно? Правильно питаю?
Так,
Так.
Добре, добре, ви кажіть, кажіть.
десь так.
Відповідайте. Ну, давайте, щоб було конструктивно. Під час проведення перевірки вжити відповідних заходів з метою недопущення їх переховування від правоохоронних органів та недопущення виїзду за кордон з награбованим майном громади. Це важке питання, значить доповідаю.
Звичайно, важке.
Бо слухайте мене до кінця.
Заборонити в'їзд, виїзду з країни ми маємо право лише тоді, коли особа оголошена в розшук, або тоді, коли є рішення суду, або тоді, коли є повідомлення про підозру у вчиненні такого-то злочину конкретної особи. Просто так, що я цього, цього хочу, щоб вони не виїжджали з країни, я не маю права. І я порушувати закон не буду. Якщо будуть конкретні кримінальні провадження по конкретним особам, повідомлення про підозру, тоді ми маємо право це зробити.
Так нема ж до сих пір. По жодному чиновнику, по жодному депутату.
От давайте будемо разом з вами працювати.
Те треба скоріше це робити.
Давай. Ходи. Ну давайте завтрашнього дня і починаємо.
Потому що коли подожмуть
Уже, уже стоїть блокпост.
А чого со вчорашнього не- не почали?
Блокпости,
Я звертався неодноразово, мені спалили автомобіль, я звертався до вас. Не було ні відповіді, нічого.
Давайте по одному, будь ласка.
Моя фамілія Марчук.
Прошу.
Моя фамілія Марчук. Я звертався неодноразово в міліцію, в прокуратуру, до вас особисто, стосовно безпорядків, які творяться відносно мене. Було побиття моїх родичів, підпал автомобіля, погрози.
Давайте піднімемо зараз ваші звернення, всі піднімемо.
Так же само і по нашій Почали збивати активістів, палити забори.
Підняти звернення всіх громадян. Підняти звернення і роздивитися,
Та тихо! Ну, сядь где-то в этом, ну, с президиум, сядь где-то.
Мирослав Васильович, а до цих пір, ну як, от рік прийшов, пройшов.
Коли я буду звітувати вам про пророблену роботу за минулий рік, будете конкретно задавати питання. Це питання, ваше питання всіх цікавить, але вся громада прийшла за іншим. Конкретно зі мною зараз сядете, піднімемо ваші звернення і по полочкам розійдемося. Я не готовий сказати, там робота однозначно велась. На якій вона стадії, на якій стадії ці кримінальні провадження, я не знаю. Мені треба підняти і подивитися їх. Ви розумієте? Домовились?
Домовились.
Дайте ще останнє питання.
Не привлекать до охорони, до прокуратури бандитів.
А хто привлікає?
И разогнать все эти блокпосты.
Ну, є, є, я просто не хочу
У нас титушек здесь нету по определению.
У нас тітушек немає.
На Житомирское направление.
Що це за заява?
У нас есть У нас є тітушки.
Ви заявляєте від кого? Ви заявляєте від кого?
Від громади, яка не може виїхати на Київ.
Звичайно, є.
Тому що перекрита.
Людина, людина зникла, людина зникла, яка до нас прийшла і з нами охороняла будь, сьогодні її немає, його шукають зараз по всім цим. Кожен день є, ведеться, ведеться постійний отчет, є в інтернеті, ВКонтакті, скільки затримано машин з наркотичними засобами, побиття людей. Ми, ми охороняємо кожну ніч, відбувається.
Все, добре, добре, проїхали, нормально.
Нема проблеми і треба говорити, понятно.
Так що ці заявки провокативні. Ці заявки провокативні. Хто ви, щоб таке
Все, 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 проїхали.
Далі, ще шосте питання, секунду.
Давайте далі переходимо.
З метою об'єктивного проведення зазначеної перевірки створити робочу групу з представників прокуратури. Ну це ми сказали.
Да.
Створюємо робочу групу. Тобто, щоб потім не було такого, шановна громада, чуєте мене уважно?
Так.
Що ви створите групу, а потім прийдеться, і я хочу групу, і я хочу групу, а я цей вийде, а цей зайде. Ні. Да.
Актив уже зібрався, актив уже самоорганізувався, прийняли рішення і
Якщо ви створюєте цю групу, да, все, домовились. Список мені тоді, будь ласка.
Там
лежить уже у вас.
Три чоловіка.
чоловіка.
Да, від
Ми просимо тільки три чоловіка.
Бархоленко В М, Кухалишвілі Л Ю, Джежеру Шапошникову О О.
І, і від Лазаря Маєвський ще, Сергій.
А народ підтримає ці фамілії?
Тут нема.
Хоть одного.
Скажи мені, Лаврентій, ну відповіш мені на питання.
Да, я заходив, звичайно.
Завжди тебе я приймав. В любий питання, не в прийомі, по любим питанням.
Ну, а чому ви мені кажете, що я піарюсь? Є тут хоч один журналіст?
Ну а чому ти мені кажеш, що ці позови, що ми щось робимо по ним, якщо ти прекрасно знаєш, що титанічну роботу ми робили, щоб їх заявили?
Ви, м- ви мені казали, що коли? Коли? Пів, півроку? Какой півроку? Рік тому, що там уже этого самое криминальное дело. Так а где півроку?
Так і що я можу зробити? Ти думаєш, що це так просто? От будеш в цій ініціативній групі, побачиш, як легко кримінальне провадження до суду направити економічне.
Хорошо. Хорошо, хорошо.
Скільки треба експертиз провести, скільки має бути сільськогосподарська інспекція, держкозем, екологи.
Давай, давайте сделаем проще. Давайте сделаем проще. Давайте разберем все эти заборы.
Давайте працювати над цим, Я ж тільки за.
Мы працювати. Я за, я за.
Лаврентій, я ж тільки за. Давайте працювати. Завтра на дев'яту нуль нуль.